Зранку 23 серпня над Одесою замайорів ще один синьо-жовтий стяг. Поліція охорони Одеської області привітала зі святом жителів міста.
Прапор – це символ держави, герб – це символ держави, вишиванка – це символ держави. Сьогодні свято нашого прапора, який в боротьбі став чорно-червоним, чорно-червоним прапор став. Але ми переможемо. Всіх вітаю з Днем прапора, прапора нашого красивого, незламного прапора. Всіх з Днем прапора. Слава Україні! Героям слава!
В День державного прапору України керівництво поліції охорони нагородило своїх найкращих співробітників.
Дякую вам.
Хочу привітати всіх одеситів, гостів міста, наших співробітників, які знаходяться тут, які зараз знаходяться на місцях, виконують службу. Привітати з Днем прапора, побажати всім миру, побажати всім здоров'я, міцного духу. Ми всі маленькими кроками йдемо до перемоги, кожен своєю працею. Тому бажаю всім не зламатися, ми переможемо і все буде Україна.
Правоохоронці також отримали незвичайні подарунки у вигляді збірок Кобзаря та Ліни Костенко.
Дякую вам.
Дякую. Служу народу України.
Більшість тих, хто отримав нагороди, вже довгі роки служать поліції і кажуть, що й надалі мають намір присвятити своє життя охороні громадського порядку. Почесну подяку також отримали співробітники, які тільки нещодавно вступили до лав поліції.
Ось наш кандидат Микола Чумаченко, він вже у нас працює практично рік. От. Пройшов навчання, професійну підготовку. Зараз по службі характеризується дуже позитивно. От особисто він несе у нас службу на залізничному вокзалі Одеса Головна.
Поліцейські наголошують, у святкові дні вулиці міста будуть під їхньою охороною та пильним контролем.